Корупція в Коломиї існує, але не є загрозливим явищем. Подолати її 100% неможливо, каже керівник проекту Руслан Вістовський. Основна мета проекту – не допустити зростання хабарництва в навчальних закладах. На його думку, з часом корупція значно зменшиться. Основне, щоб змінився загальний рівень життя українців.
На теперішньому етапі розвитку суспільства нікому не потрібні куплені дипломи, і з часом їхнє значення нівелюється, і відповідно буде цінитися не папірець, з яким людина ходить, а сама людина, її рівень кваліфікації, професійної підготовки.
У рамках проекту молодіжний центр проводив соціологічні дослідження та масові акції. Як свідчать результати анкетувань студентів, хабарництво як прояв корупції визначили 73% опитаних. Тільки 15% знають, що давання хабара – це порушення закону. За останній навчальний рік кожен п'ятий студент був причетний до корупційних дій, а понад 40% вважають корупцію найпростішим та найшвидшим способом вирішення проблеми.
На думку студентів, воно пришвидшує шлях до кінцевої мети. Насправді все зовсім по-іншому, вони не усвідомлюють того, що отримавши таким чином диплом, вони пізніше не зможуть з таким дипломом нікуди влаштуватись на роботу, адже роботодавцю потрібен фахівець, а не просто людина з дипломом. Корупцію можливо ще подолати в тому випадку, коли студенти не будуть сприяти корупції, тому що в більшості випадків студенти якраз є ініціаторами корупційних дій. Корупція є всюди, і Коломия не є винятком. Корупцію подолати можливо лише при усвідомленні громадськістю жахливих наслідків корупції.
До речі, Коломия – єдине місто в області, яке вибороло право на реалізацію проекту «Молодь проти корупції». Його реалізує молодіжний центр. І завдяки високим результатам діяльності донорська організація USAID вирішила продовжити його ще на 9 місяців.
Він вже буде мати якесь, можливо, більше таке практичне значення. Ми будемо вже працювати більше в навчальних закладах, будемо старатися десь оцю проблему корупції, яка існує, мінімізувати, максимально активізувати громадськість, зокрема і студентські ради, які існують у місті, і, можливо, вони десь не є настільки дієвими, ми хочемо їх заактивізувати для процесу протидії корупції, зокрема в конкретному навчальному закладі та в місті в системі вищої освіти в цілому.
До речі, на початку року проводилось загальнонаціональне опитування з оцінки стану корупції в Україні. Кількість опитаних сягнула майже 11 тисяч громадян. У 2005 році українці витратили на хабарі близько 3 мільярдів доларів. Обмежений доступ до безкоштовної вищої освіти становить серйозну проблему для 73% опитаних. 47% зазначили, що від них вимагали хабарі у вищих навчальних закладах, 29% пропонували самі.